Полтавка Людмила проживає на вулиці Сінній. У березні цього року на цій ділянці почали заміну частини колектора, яка вже зносилася.
Ну, всю зиму был запах э, в подъезде, стянуло канализацией, запах э, с подвала. Ну, естественно, все просачивалось и в квартиры. Вот, все же идет вверх, и в квартирах был запах, ну, вот именно туалета. Запах такой, всю зиму. Но сейчас вот запах исчез. Я, я думаю, наверное, связано вот с этим.
Раніше тут був колектор із залізобетону. Його побудували тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, розповідає начальник дільниці комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Олександр Ільченко.
За цей період сроку колектор вже зносився, його з'їла сульфатно-газова корозія, і тому він зруйнувався. На ділянці цієї мережі утворилося провалля. Було прийнято рішення в обабіч цієї ділянки змонтувати насосну станцію для перекачки стічної води і замінити приблизно дев'яносто метрів самотічного колектору на сучасний матеріал труби з поліетилену. Срок її придатності п'ятдесят років. Це вдвічі більше, ніж залізобетонні труби.
Наразі на цій ділянці проклали нову пластикову трубу і змонтували два оглядових колодязі. Нині виконують роботи з благоустрою дороги, засипають щебнем та підготовляють ділянку для асфальтного покриття.
Складність робіт була ускладнена великою кількістю ґрунтових вод. Також проїзна частина поруч теж заважала техніці під'їзду, виїзду. Також заправочна станція поруч. Ну і глибина теж приблизно п'ять метрів.
Завершити планують до кінця квітня. Роботи фінансуються підприємством, говорить речниця Полтава-водоканалу Ірина Філоненко. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.